Вітаю! Мене звати Надія Васьківська, я юристка РЦПЛ.
А я Микита Петровець, теж юрист РЦПЛ.
Російська Федерація завдає шкоди українському довкіллю із початком агресії проти України у 2014 році. Сьогоднішні агресивні та цілеспрямовані дії Росії приносять колосальну шкоду навколишньому середовищу. За даними міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця, станом на кінець лютого 2023 року тільки за рік повномасштабного вторгнення Україна задокументувала понад 2300 злочинів проти навколишнього середовища. При цьому ще до 24 лютого 2022 року Росія завдала непоправної шкоди довкіллю окупованих територій Донецької та Луганської областей, а також анексованого Криму. У цьому відео ми поговоримо про те, яка передбачена відповідальність Росії як держави, а також окремих фізичних осіб за завдану шкоду довкіллю України на міжнародному рівні, які кроки вже зараз робить наша держава для того, щоб у майбутньому притягнути винних осіб до відповідальності, а також що можуть зробити люди, які стали свідками такої шкоди.
Втрати, яких зазнає довкілля внаслідок воєнних дій, це втрати не тільки держави, але й всієї міжнародної спільноти, яка зацікавлена в збереженні природного розмаїття та безпеки довкілля. Тож логічним наслідком цього стало закріплення у міжнародному праві заборони завдавати серйозної шкоди довкіллю внаслідок бойових дій. Міжнародна спільнота напрацювала ряд домовленостей, зокрема у міжнародному гуманітарному та кримінальному праві, для притягнення до відповідальності винних осіб та відшкодування непоправних наслідків. Крім цього, під час збройного конфлікту продовжують свою дію положення договорів міжнародного довкільного права, хоч вони і не містять спеціальних норм, які б застосовувалися не до захисту довкілля загалом, а саме під час збройних конфліктів.
Однак повернімося до міжнародного гуманітарного права. Існує ціла низка міжнародних договорів, які містять положення щодо захисту довкілля і потенційно могли б бути використані для притягнення до відповідальності за шкоду, завдану довкіллю, яку вчинила Російська Федерація. У рамках цього відео зупинимося на найважливіших із них.
Зокрема, у першому додатковому протоколі до Женевських конвенцій було закріплено два положення, які стосуються впливу на довкілля під час воєнних дій. Обидва положення вважають такими, що мають звичаєвий характер, тобто вони мають обов'язковий статус для всіх учасників конфлікту. Статті 35 та 55 протоколу Містять заборону застосовувати методи або засоби воєнних дій, які мають на меті завдати або, як можна очікувати, завдадуть широкої, довгочасної і серйозної шкоди природному середовищу, що, відповідно, завдадуть шкоди здоров'ю або ускладнять виживання населення.
Розглянемо ці положення детальніше. Як бачимо із тексту протоколу, завдана шкода повинна бути широкою, довгочасною та серйозною. Тобто, для того, щоб довести наявність порушення міжнародного гуманітарного права, потрібно задовольнити всі три критерії одночасно. Автори не надали роз'яснень цим поняттям у тексті положень протоколу. Спираючись на коментар до протоколу, науковці тлумачать ці поняття наступним чином. Шкода є широкою у випадку, якщо вона охоплює територію кількох сотень квадратних кілометрів, довготривалою, якщо триває протягом 10 років чи більше, та серйозною, якщо пов'язана із значним порушеннями чи шкодою для життя людей, природних та економічних ресурсів або інших активів.
Під забороненими методами та засобами ведення воєнних дій в контексті довкілля мають на увазі застосування загалом будь-якої зброї на шкоду йому, навіть якщо вони прямо не заборонені до використання під час бойових дій. Тобто, ключовим є не стільки конкретний вид озброєння, скільки потенційні наслідки конкретного військового нападу. Хоча, безумовно, певний вид озброєння, наприклад, ядерне, сам по собі може завдати непоправної шкоди незалежно від способу його застосування в порушення наведених положень. Оскільки заборона вчинення порушення не є самоціллю та має переважно запобіжну функцію, то в статті 91 протоколу було закріплено обов'язок держави-порушниці відшкодувати завдані збитки, а саме здійснити репарації.
Ще одним важливим документом є Конвенція про заборону військового або будь-якого іншого ворожого використання засобів впливу на природне середовище, більш відома за скороченням Конвенція ЕНМОД, яка повністю присвячена захисту довкілля від негативного та цілеспрямованого впливу збройного конфлікту. Стаття 1 Конвенції накладає на держав-учасниць заборону вдаватися до воєнного чи будь-якого іншого ворожого використання засобів впливу на довкілля, які мають широкі, довгострокові або серйозні наслідки на шкоду будь-якій іншій державі-учасниці. Росія є учасницею конвенції та зобов'язана виконувати взяті на себе зобов'язання.
З цих положень випливає, що для того, щоб довести порушення за конвенцією ЕНМОД, потрібно задовольнити виконання таких умов. По-перше, має бути підтверджено використання воєнних або будь-яких інших засобів впливу на довкілля. Їхнє використання здійснюється шляхом маніпулювання природними процесами задля зміни динаміки, складу чи структури Землі, включаючи її біоту, літосферу, гідросферу, атмосферу або космічний простір.
По-друге, має бути підтверджено використання засобів впливу з метою руйнування, завдання збитків чи спричинення шкоди саме іншій державі, учасниці конвенції ЕНМОД. Росія є учасницею конвенції, тож, якщо доведений причинно-наслідковий зв'язок між використанням заборонених засобів впливу на довкілля та широкими довгостроковими або серйозними наслідками, які були спричинені її діями, то у випадку російсько-українського конфлікту цей критерій буде задоволений.
По-третє, це використання спричиняє широкі, довгострокові або серйозні наслідки. Як можемо бачити, ці терміни вже зустрічались у першому додатковому протоколі, однак, принаймні тлумачення одного з них відрізняється. Консультативна служба Міжнародного комітету Червоного Хреста із міжнародного гуманітарного права довготривалими наслідками вважає такі, що тривають протягом кількох місяців чи приблизно пору року, а не протягом 10 років. Не виключено, що така інтерпретація може вплинути і на тлумачення термінів за першим протоколом. Варто наголосити на ключовій різниці між цілями конвенції ЕНМОД та протоколу. Перше забороняє цілеспрямовано впливати на довкілля з метою подальшого завдання шкоди іншій державі, а другий забороняє застосовувати засоби та методи війни, що завдають неспівмірної шкоди довкіллю. Тобто, об'єктом впливу в першому випадку є довкілля, а лише потім інша держава, в той час як за протоколом навпаки, там наслідки для довкілля є супутніми.
Поріг доведення порушення за конвенцією ЕНМОД є нижчим, ніж за першим додатковим протоколом. Широкі, довгострокові або серйозні наслідки можуть тривати значно менше та охоплювати коротший період часу за конвенцією ЕНМОД у порівнянні зі шкодою за першим додатковим протоколом. Більше того, у конвенції ЕНМОД використовується сполучник «або» на противагу до «і» у додатковому протоколі, а відтак не вимагається, щоб наслідки були одночасно і широкими, і довгостроковими, і серйозними. Водночас конвенція та протокол мають взаємодоповнювальний характер, а не взаємозаперечний.
Заборона вчиняти шкоду довкіллю під час збройних конфліктів також передбачена міжнародним кримінальним правом. Це означає, що до відповідальності можна притягнути не тільки державу, але й окремих фізичних осіб. Римським статутом встановлено кримінальну відповідальність за умисний військовий напад, який призведе до масштабної, довготривалої та серйозної шкоди навколишньому природному середовищу, непропорційній здобутій військовій перевазі над супротивником. Такі дії вважаються воєнним злочином.
Крім цього, завдання шкоди довкіллю може бути проявами й інших воєнних злочинів внаслідок порушення принципів розрізнення та військової необхідності. Тобто довкілля не може бути цілеспрямованим об'єктом нападу та руйнування, оскільки належить до категорії цивільних об'єктів. Такі напади не можуть позбавляти цивільне населення способів виживання, зокрема спричинити голод.
Так само не можуть бути привласнені природні ресурси іншої держави задля, наприклад, економічної вигоди. Навіть умови окупації чужої території зобов'язують державу зберігати, наскільки це можливо, довкілля та ресурси окупованої території.
Тепер проговоримо більш детально про те, які кроки необхідно зробити в Україні, аби притягнути до відповідальності винних у завданні шкоди довкіллю на її території внаслідок агресії Російської Федерації. Першочергово потрібно зафіксувати випадки пошкодження навколишнього середовища, до чого можуть долучитися свідки протиправних дій через спеціальний мобільний додаток Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів під назвою «Екозагроза».
Після цього державні органи України повинні обрахувати обсяг шкоди та упущеної вигоди, щоб пізніше заявити претензії Російській Федерації з метою отримання відшкодування. В Україні фіксацію злочинів та обрахування обсягу шкоди здійснює Державна екологічна інспекція.
Завдану шкоду можна поділити на такі категорії. Перша – забруднення повітря, зокрема йдеться про штучні або внаслідок недбалості пожежі нафтопродуктів, викиди отруйних речовин у повітря та загоряння інших об'єктів. Друга – забруднення ґрунтів, наприклад, застосування хімічної зброї на родючих землях. Третя – пошкодження лісів та об'єктів природно-заповідного фонду, зокрема штучна або внаслідок недбалості, пожежа в лісових насадженнях, масова вирубка або повалення лісу. Четверта – забруднення води, зокрема внаслідок розлиття нафтопродуктів та отруйних речовин. П'ята – відходи. До них відносять вибухові та інші небезпечні речовини, підбиту військову техніку та інші відходи.
Станом на початок березня 2023 року загальний розмір шкоди, завданої Україні від агресії РФ, орієнтовно сягає майже 1,9 трильйона гривень. Однак тут треба зазначити, що такі підрахунки не обов'язково будуть задоволені повністю. До прикладу, коли Демократична Республіка Конго заявила позов на понад 1 мільярд доларів до Уганди за завдану шкоду довкіллю, Міжнародний суд ООН присудив тільки 60 мільйонів доларів, що становить лише малу частку первинних вимог.
На цьому ми завершуємо це відео. В наступній лекції наші колеги з РЦПЛ розкажуть про злочин геноциду.